Яка переплата буде, якщо ви візьмете п'ятсот тисяч злотих на тридцять років? По-перше, ваш щомісячний платіж буде всього біля трьох тисяч злотих. Це плюс-мінус, все залежить від індивідуально від вашої ситуації, але в середньому розглядаємо таку ситуацію. За тридцять років ви переплатите, окрім цієї основної суми тіла, ви ще заплатите відсотки в розмірі п'ятсот вісімдесят три тисячі злотих. Якщо ви будете кожного місяця класти на рахунок біль, е, біля п'ятсот злотих, разом це буде три п'ятсот сім, то з строку тридцять років ви все виплатите за двадцять один рік. Тобто в такому разі, якщо ви будете наплачувати п'ятсот злотих, переплата всього буде триста вісімдесят одна тисяча шістсот шістдесят вісім злотих вмісто п'ятсот вісімдесят три тисячі злотих. Якщо ви будете щомісяця додавати не п'ятсот, а тисячу злотих, тобто разом чотири тисячі сім злотих по вашому платежу, ви скоротите з двадцяти одного року до шістнадцяти років ваш кредит. І ваша переплата буде всього двісті вісімдесят вісім тисяч триста шістдесят дев'ять злотих. І якщо будемо брати формулу і доплачувати тисячу злотих, то наша економія буде двісті дев'яносто чотири тисячі злотих, а іпотеку сплатимо за шістнадцять років. Пишіть в особисті для особистого прорахунку, якщо хочете і плануєте взяти іпотеку, маємо команду сильних кредитних спеціалістів, які зроблять для вас особистий прорахунок.